Ну от, наш сьогоднішній улов. Ну що ти, втомився, дружок?
Так, це я тобі відімстив за те, що ти мене брала з собою плачечка виміряти.
Бо ж скуплялися декілька годин. Обрати найкращу канцелярію до школи для дев'ятирічного Сашка надважливо. Нам показує, яким приладдям користуватиметься наступний рік.
Це в мене олівці ручки. Раз, два, три, чотири. Тут дуже багато є відділів для того, щоб положити речі, гроші або там телефон.
Дві пачки зошитів, альбом для малювання, папір, папки, ручки, олівці та фломастери. Зібрати канцелярію в новий ранець вартувало кілька тисяч гривень.
Усе разом нам обійшлось із канцтоварами, це близько 4,5 тисяч гривень, це використовуючи знижку по картці магазину.
А от друг Сашка, семикласник Дмитро, шкільний портфель поки ще збирає. Каже, частина необхідного залишилася з минулих років, тож докупити треба небагато.
Залишилось купити фломастери та олівці, щоб стержень не ламався на олівцях, бо коли ламається, треба дуже часто опять точити. Фломастери, щоб було багато кольорів і гарно малювали.
Ще від початку серпня у магазинах канцелярії аншлаг. Щодня на шопінгу десятки людей. Для зручності тут підготували спеціальні списки, що необхідно взяти в ранець, а що для домашньої парти.
Наприклад, лінійка, яка потрібна у пенал, це 15 сантиметрів, щоб зручно було користуватися в школі. Яка потрібна додому, це вже 20-30 сантиметрів, щоб відповідно можна було прокреслити хоча б на листку А4.
До слова, кольорові олівці та фломастери цього року вартують від 80 гривень. На зошити, в залежності від цупкості обкладинки та кількості сторінок, ціни різняться. З м'якою палітуркою від 5 гривень, з цупкою та малюнком від 10. Ручки, олівці та гумка загалом до 20 гривень. У магазині кажуть, в порівнянні з минулим роком вартість товару змінилась несуттєво.
Якщо це перший клас дитина, то їй потрібно, звісно, купувати це все, і середній чек тоді буде там коштувати від 3 до 5 тисяч гривень. Якщо вже дитина ходить до школи і в неї залишився минулорічний пенал і щоденник, звісно, це тоді може бути там на 1000 гривень.
Обирають діти з батьками і нові ранці.
Всі вони мають ортопедичну спину, мають додаткові кармани для пляшки для води або для термоса, мають спереді додатковий карман для ланчбокса або для якихось своїх дрібничок. Всередині теж мають додаткові відділення.
Але на виборі шкільного приладдя покупки для учнів не закінчуються. Оскільки більшість шкіл цього року виходять на офлайн навчання, один із пунктів у списку покупок учнів – це шкільна та спортивна форма. Скільки вартує вбрання, ми вирішили перевірити на одному з ринків нашого міста.
Стильну та зручну форму для фізкультури можна придбати за 1000 гривень. Трохи більше доведеться викласти за комплект офіційного стилю з сорочкою чи блузкою, жакетом, брюками та спідницею. Ціни різняться в залежності від виробника, якості та року колекції.
То у мене самий дорогий костюм – це 1800 гривень і самий дешевий 650. Сорочечки, вишиваночки 450, отакі теж по 450.
Загалом усі витрати можуть скласти не більше 8 тисяч гривень.